Привітики усім! Ніяк не можу налаштуватися, щоб почати знімати. То робила відео, таке маленький шортс, навіть, якщо чесно, не думала. Вийду на балкон, бо дуже сильно м- шумить, що так е, залетить це відео і наробить такого шуму. Просто. Я нікого не хотіла образити. Я просто м- знімала просто е- так. Знаєте, такий більш розважальний контент. Ну, треба ж чимось зайнятися, ну що ж сісти плакати, я не можу так е, сісти плакати. Я вважаю, що виходу немає тільки з-під е, кришки гроба. В всіх остальних е, випадках е, є вихід, і дякувати Богу, що ми живі, що у нас все добре, що у нас є можливість жити, пити свою ранкову каву. Я знаю, завдяки кому це е, ми е, маємо цю можливість. І ті, хто постійно мене дивиться, ви знаєте, що у нас в сім'ї теж є людина, яка воює, і це, з однієї сторони, дуже важко, я всім співчуваю, дуже щиро, тому що те, що розповідає він, те, що він там бачить, коли вони заходять на зачистку і все інше, це просто жах. Я це все розумію, просто цього не показую на своєму каналі. Тому що мій канал не для того, щоб обговорювати тут ці події, які відбуваються в нас в країні. Я думаю, всі про це е, знають, всі з цим стикалися якоюсь певною мірою. Е, ну, хтось більше, хтось менше, когось це зацепило більше, когось це зацепило менше. Я нікого не хочу образити, нікого не хочу зацепити із цією ракетною атакою, що я сказала, так, такі реалії, ми просипаємося під неї е, дуже часто, якось так бувало, що ми цілий тиждень е, з ночі вона починалася і тривала до десятої години. Так, у нас бувають вибухи, ну що, не говорити про це, це наші реалії, нашого е, такого зараз світу, таке відбувається в нас тут е, і зараз. Е, я не знаю, що взагалі мовчати, робити вигляд, що нічого не відбувається. Ну, в нас це відбувається в країні, чого я маю мовчати. Е, я всім співчуваю. Ніколи нікого не хочу образити на своєму каналі. І взагалі така людина, що не дуже люблю когось ображати. У мене нема такої злості, їді і всякого такого. Тож, кого образила, вибачте. Таке от получилося відео. Я не знаю, чим я так сильно зацепила вас в цьому відео. Так що не ображайтеся, продовжуємо жити, продовжуємо творити і бажано творити добро. Так, все, розпочинаю свій звичайний день, наговорила тут, а <laughs> зроблю швидку перемотку, щоб, щоб швидко-швидко перемотати, кому не цікаво, що я там пробазікала, щоб менше дивились. Все, йду пити не каву, Не буду пити каву, сьогодні я вже і напилася, е, поп'ю какао. Поп'ю какао е, і буду готувати, відварила тут буряка, буду готувати салатик з бурячка, я вже посмажила е, відбивні, діти вже поїли, Ангеліна вже лягла спати, я вам скажу більше, зараз у нас вже перша година дня, я тільки розпочинаю своє відео, тому що зранку було, по-перше, не було світла, по-друге, було багато справ. І нічого не знімала, зняла тільки оцей шольцик маленький і все. Тож, п'ю каву. Тьфу ти, блін, привикла з тією кавою. П'ю каву да п'ю каву. П'ю какао. Припиняю пити каву, каву, п'ю какао. Я не знаю чому, але в мене якась алергія. Зараз підійду до вікна і покажу. Дивіться, у мене якісь такі е, червоні п'ятна по обличчю ось тут. От, чи це від морозу я була на вулиці, чи від чого у мене? І ось тут от таке червоне шершаве пятно. Я вже пробувала його зволожити, але щось не дуже воно мені допомагає. Так, все, пішла пити. Пішла пити, все вам розказала, не знаю, чим помазати, чимось помажу. Сьогодні мені колір волосся подобається більше, ніж вчора. Сьогодні мені подобається більше. Ростусік наш вдома, тому що тривога була дійсно дуже довга і затяжна. І в основному батьки залишили дітей вдома, я залишила його теж, нічого там такого важливого прямо сьогодні не буде. Тому йду пити какао. Так, слухайте новину. Наш Ростік полетить на Тенеріфе. Це Іспанія, Карибські острови в океані. І до екватора, ой, до екватора, що я плету? До Африки там всього лише триста кілометрів, а до Іспанії тисяча двісті. Але це іспанські е, острови, і Ростік полетить туди на відпочинок, на зимові канікули. Я дуже рада, що він е, поїде, спочатку поїде, потім полетить на е, відпочинок. У нього буде дуже незабутній зимовий відпочинок. Ми спочатку хотіли відправити в лагер, е, на зимовий лагер з Джио, але є така можливість зараз полетіти на е, острів, в океан. Він дуже цього хоче, він як почув цю новину, у нього просто радості було безмежно, у нього просто радості було повні штани. Він настільки був задоволений, я не знаю, задоволений він від того, що він е, поїде е, е, купатися, там, знаєте, відпочивати. Це як в нього стільки радості, що він полетить на літаку. Він ніколи не літав на літаку, і йому це дуже-дуже е, хочеться, знаєте, це буде його перший політ, е, і він його дуже сильно чекає, і він дуже задоволений, що м, є така можливість.
Ми йдемо ще дев'ятнадцятого числа з ним до ортодонта. Він і я йдемо разом до одного ортодонта. Та дожилися до того, що будемо ходити двоє до одного ортодонта. І двадцять першого чи двадцятого, не знаю ще на який е, саме день, коли вони будуть виїжджати, ну, <laughs> ви будете бачити, бо влоги я знімаю кожного дня. Тому розповім вам, чого, куди і з ким він полетить, але я дуже задоволена, що в моєї дитини є така можливість. І <laughs> дякувати Богу всім святим, що він нам таке дає. Завжди хотіла, щоб мої діти і я дуже люблю подорожувати і дуже хочу їм показати весь цей прекрасний світ, тому що наш світ дійсно дуже прекрасний, і хочу показати цю всю красу. І хочу донести до них, що не саме головне це матеріальна частина і те, що там у тебе є, знаєте, щоб не сидіти як кощей над своїм золотом і чахнути. Хочу, щоб розвивалися, бачили щось нове, бачили, який він прекрасний цей світ, тому що коли ти кудись їдеш подорожувати, я не знаю, як у вас, але в мене після подорожей в мене відкривається друге, третє і десяте дихання, і я можу тоді покорити ще десять світів. Мені це дуже подобається. Оце мені додає класної енергії. Е, тому ось така от в нас новина. Буде щось далі відомо, я вам е, розповів. Він сьогодні вдома, я не знаю, казала чи ні. Коротше, він сьогодні вдома, тому що ж сьогодні була е, дуже великий е, обстріл. Так, все, я пішла пити своє какао, бо я поки говорю, воно вже остине. Все, побачимось з вами трішки пізніше.
Ангеліночка прокинулася, і ми збираємося йти на вулицю. Нам потрібно в магазин. Хочемо дещо докупити до подаруночків. Збираємося в е, село, не знаю, чи на вихідні, чи сімнадцятого числа збираємося, і нам потрібні деякі подаруночки. Хвалюся вам своїми новими рукавичками. Нарешті придбала, прибрала, при, придбала е, в копієчці, недорого, сімдесят гривень, мені на сезон вистачить. Не знаю, де діла свої рукавиці, кудись діла, знайти не можу. Е, так, чому завжди одягаю Ангеліну, і ви мені задавали питання, дитина вже мокра, я ще не одіта. Тому що її дуже довго вдівати. Якщо я буду в куртці, то я просто запарюся, просто засмажуся, якщо я одінуся, а потім буду одягати Ангеліну, бо вона кудись тікає і в неї куча справ. Ростік вам хвастається своїм із е, Лего зібраним пушкою якоюсь, яка стріляє, а я все ж таки продовжую боротися з Ангеліною і одягати її.
Знаєш, що там будемо робити ням-ням і спати.
Нарешті, нарешті, нарешті ми зібралися. І я майже, майже зібрана.
Я, я.
І, як завжди, оце все йде е, мусор на мусорку. Завжди повно сміття у нас. Ангеліна буде там ще стірка має ще стиратися, але ми пішли.
Мені не поможе.
Одіваю рукавиці.
Погнали! Займаємося з Ростиком благодійністю. Да, Ростик?
Показую вам наші покупочки, булочки, згущеночку купили варену, діти захотіли цукрову вату, сік, желейки, приправи, щось у мене все закінчилося, печиво ось таке, такий шоколад. Купили на подарунок блокнот, дуже прикольний у А Т Б блокноти є, прямо з калькулятором. Бритви, ем, якийсь мильнорильний, поплавки, це на подарунок, цукерки. Так, ікру взяли, ручку, е, знову цукерки, шпроти, це Ангеліні вже на день народження, носочки і ще кава, це теж на подарунок, і серветки.
Коротше, що це було за... Е, підходить до нас хлопчик. Ну, і видно, що вони, типа, цигани, навірно. Е, підходить до нас і каже, типа, чи можете ви дати нам мені грошей? Я кажу, гроші я тобі не дам. Я кажу, на що тобі? Він каже, я хочу їсти. Хочу щось, е, купіть мені щось поїсти. Я кажу, ну, поїсти я тобі куплю якусь булочку, пішли, я тобі куплю. Е, а він каже, можете купити мені не булочки, а макарони, картоплю, щось таке. Я кажу, ну, можу купити тобі макарони, картоплю, щось таке. Коротше, ми пішли з ним в магазин, купили це все, і на касі ми це все купляємо, я віддаю це все цій дитині. Ми купили не набагато, на двісті гривень. В наш час двісті гривень це абсолютно, ну, не гроші. Я його питала, чи взяти тобі щось солодке. Він казав спочатку ні, а потім попросив, що він син попросив?
Деда Мороза.
Попросив такого шоколадного Діда Мороза. Ми взяли йому того Діда Мороза. Розрахувалися ми на касі, розраховувалися ми на касі, і м- та касірша каже, це що ви йому купляєте з такою, знаєте, типа, а ти вже відійшов, Ростік, да, з Ангеліною?
Угу.
Ростік пішов дивитися за Ангеліною, бо Ангеліна кудись бігла, вона каже, такою, типа, знаєте, ти що ви йому купуєте, типа? Ой, вони такі, каже, противні, вони такі... Коротше, вона їх там пообзивала, як вона хотіла. Я кажу, просто якщо їм дати гроші, я бачила, що вони купують. І пиво купують, і ще там, що там. Я согласилася йому купити їсти. Видно, що дитина ні не вдіта, зима на дворі, на дворі дуже холодно, мороз. Він такий, знаєте, легесенький вітровочці одітий, в кросівках літніх. Думаю, хай хоч та дитина з'їсть. Я нічого такого не купила, купила там макарони, колбасу, палку ковбаси, макарони, пару мівін і гречку, картоплю і оцього Діда Мороза.
Блін, я зараз буду стріляти. Ні, я там не буду стріляти.
Нічого я такого не купила, я ж кажу, двісті гривень, що таке зараз на щас двісті гривень.
Іди віддай.
До чого це я таке говорю? Що все ж таки, якщо, знаєте, кожен з нас буде трішки добріший, хоча б ось настільки, то, то світ, можливо, буде е, трішечки добріший. Мені так стало неприємно, що ця жінка е, мене засудила. Я не купувала це за її гроші, знаєте, це мої гроші, наші, наші зароблені гроші, які ми маємо куди діти.
І вона так, знаєте, нас засудила, що я купила цьому циганчаті. Якось дуже-дуже неприємно. Такий, знаєте, осуд зі сторони людини, яка навіть це не робить, ніхто не питає її думки, знаєте, я не питала її думки. Я маю куди діти гроші. <laughs> Ви це знаєте, але ось так от буває. І за цього мені потім на касі не вистачило розрахуватися сімдесят гривень. Добре, що були гроші на карточці, мені прийшлося провозитися півгодини, тому що вони не хотіли відміняти, тільки хотіли одним чеком. Я кажу, ну як, типу, давайте щось частину оплачу так, частину так оплачу. І на карточці в мене, я як лох розрахувалася, у мене є дві карточки, одна чоловіка, одна моя, і я приклала, думала, в чоловіка є гроші на карті, приклала і розрахувалася, ну, типу, своєю. Не подивилась, вони дві зелені. Ангеліна, як завжди, робить кіпіш на касі, кричить, там сидить в корзині. Ростик щось собі втикає, я прям потерялася, засрали мені мозги, знаєте.
Ні.
Ну, коротше, я думаю, хто йде з дітьми в магазин, той розуміє, що це, звісно, історія ще та така, знаєте. І я затупила, півчаса позорилася, і за цього, бо знаю, що були гроші в чоловіка на карті, я вже така стою, думаю, може він зняв, знаєте, але ж не буду я до нього дзвонити, син, не дразни з неї. Думаю, не буду ж я до нього дзвонити, питати. Коротше, в мене прям повний стрес. Я хотіла як краще допомогти цій дитині, купила йому на двісті гривень, в ітогі мені не хватило грошей самі розрахуватися. Але я знала, що в чоловіка є на карті, просто я приложила не ту карту, знаєте, і... Коротше, і, знаєте, мозги вже в мене, я вже чуть ли не в паніці стою на тій касі, думаю, боже, що робити, як це розрахуватися.
Мама, про мене ще розкажеш.
Що?
Те, що в мене було.
Ну, а розкажу вам ще одне, що я йшла додому, аж плакала. Я півчаса позорюся на тій касі. А мені всього лиш не хватило, в мене були гроші, не хватило, п'ятдесят гривень не хватало. Я кажу, щось відніміть, я оплачу картою. Ми йдемо, доходимо додому, кажу, Ростік, а в тебе були з собою гроші? Він каже, да, сімдесят гривень. Я кажу, Ростік, ну це не можна було сказати мені на касі. А він стояв, просто Ангеліна е, стояла, сиділа в тачці, кричала, бо вона хотіла цюцю вже і зараз, робила кіпіш, кричала. А Ростік стояв, що ти робив, Ростік?
Дивився.
А Ростік стояв тако, ловив гав, просто собі стояв, задер голову і дивився.
Віддати. Мені не купив чотири.
То я йшла додому, аж розплакалася. Мене це аж збісило, якщо чесно.
Зробити
Кажу, ну як? Я кажу, ну, чого ж ти не сказав, що в тебе були з собою гроші?
Ти штуці хочеш.
Ти ж, кажу, бачиш, що мама стоїть, не знає, як вийти з ситуації, і ти навіть не сказав. Я забувся, каже.
Я сказав, я не знаю, скільки тут.
Ти сказав, що він не знав, скільки мені треба. Ну, аж запропонувати можна було. Чи спитатися, чи сказати взагалі, що в мене є гроші. Якраз би мені хватило тих грошей. І я просто взяла, мені би вистачило, якби я чоловіковою карточкою розрахувалася, але я така пікнула, знаєте, вони обидві однакові, зелені такі. І просто цифри, знаєте, різні. І я не поняла, блін, де чия карточка, думаю, може він зняв гроші, нічого не сказав, ну, типу, вже ж не буду дзвонити, стою на касі, щоб до чоловіка дзвонити.
Збой системи.
Коротше, позорилася сьогодні на касі в тому АТБ, як не знати що. Коротше, я <laughs> якось так, получився такий у нас вечір.
Саме неприємно, що ця жінка осуждала те, що ми купили цьому хлопчику. І типа, нащо, вони такі наглі, вони такі. Це мені було саме-саме неприємно сьогодні. Я її не питала, думки її. Абсолютно. Навіть не, навіть не хотіла чути її думку, а вона так... Ну, коротше, не важно. Коротше, думаю, ви мене зрозуміли.
Я не знаю, чого сьогодні люди такі злючі, певно, що на них вплинула п'ятниця тринадцяте. Я знайшла виправдання для всіх людей, які сьогодні такі злючі і негативні. Будемо з вами прощатись, дітки вже махають вам пока-пока-пока. Пока-пока!
Ти нашим глядачам даєш патрони? Аделін, зачем?
Все, будемо з вами прощатися. Будемо вечеряти, піду поставлю ще картоплю варити. Коротше, вечір у нас якийсь так, прям мене та тьотя, тьотя мене напрягла. Все, буду варити ще зараз картоплю дітям. Будемо вечеряти, помиємось, покупаємось і будемо спати. Всім гарного, приємного дня. Всіх обіймаю. Дякую за все-все-все. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, це допомагає рухатись каналові вперед. До здійснення моєї мрії, моєї мети. В мене є певна мета. І всім пока-пока-пока-пока.